Привіт, друзі! Сьогодні знову зимова риболовля і знову буде спінінг в кадрі. Ніяких бурів, ніяких цих балалаєчок. Буде спінінг, буде мікруха. Сьогодні взяв Сафіну, Сафіну, та що, ну, вийшла, ну, це нова Safina, повна її назва ес шістдесят чотири У Л в довжині метр дев'яносто три з тестом від нуль трьох до чотирьох грам. Використовую я її вже по верху теста. Є фільми, все розповідав. Сьогодні є така можливість взимку в мінус шість потестувати цю паличку на низах. От на самих малесеньких вагах палка легесенька, тому і катушку потрібно вішати легесеньку. От така в мене тисячна Олівія. Нема бажання їздити мені з буром, шукати рибу, тому що, ну, мої знайомі зараз їздять, ловлять такого дрібного окуня. Скажімо так, я на цю паличку теж таку дрібну рибу можу наловити. І не потрібно то бігати з тим буром. Так само, як і всі ви, теж дивлюся YouTube канали і бачу, як хлопці в інших областях ловлять, ну, гарних таких щук. Знайомий з Первомайська, ну, вчора мені дзвонив, каже, Дмитрик їздив на одну водойму, на одне озеро, скажімо так. До речі, не спитав там, після зимки можна там, ну, чи платне, чи не платне, оце, чесно, не спитав. Каже, заставив купу жерлиць, бо був не сам. Каже, ми на, ну, поставили сорок жерлиць. Піймали десять щук, такі по кіло. А каже, ну, поки там дивилися за цими жерлицями, я, каже, ходив з балансіром. І зранку до вечора, каже, я так находився, що ноги пекли. Не впіймав ні одної щуки. Ну, на балансіри не клює. Тому, друзі, в мене спінінг і буде... Давайте зараз щось прив'яжу і потім покажу свій план. Ну, є трішки в мене такий план. <laughs> Не той план. Так, водойма тепла, не замерзає. Дивіться, на цих місцяках я ловив якось верховодку. Ловив ту верховодку на силікон. Тому, тому зараз поставив отаку ось приманку один дюйм. І ваги тут в мене нуль чотири грама. От така малесенька кракозябла вийшла. Так, зараз потрібно трішки краще зробити це все діло, обрізати. А то так в спешки все зробив. О.
Ну що, пам'ятаю, я в пів води гнав це все діло, той силікон, і все в мене виходило. Зараз не знаю, вода холодна, буде тут стояти та верховодка чи не буде, будемо пробувати. Так, перший закид трішки невдало, нуль чотири грама. Тут не дуже далеко, щоб ви розуміли, то я чуть не докинув, не закинув той очерет. Ага, так. Ну, пробуємо, поки що поженемо в півводи. Ще кому цікаво, поставив флюр не супер тонкий, ну, зазвичай можна ставити нуль сто сорок один чи нуль шістнадцять, я ставлю, о, наче було щось, чи може за щось зацепився. Зараз поставив нуль два флюр, ну, знаєте, щоб наче б таке більше зависання було. О. Так, треба все ж таки спробувати покласти приманку на дно і на дні погратися. Пошукати рибу, а потім вже можна буде, якщо зацеплюся за рибу, щось експериментувати і вам розповідати. Поки що, поки що я не бачу, що тут є риба. Парує гарно, прохолодно, гарно прохолодно сьогодні. Да, друзі, кидаю, кидаю, риби нема. Мабуть, все ж таки ота, коли я в останньому відео розповідав вам, що дуже вдарили гарні морози, рибка відійшла, пішла десь шукати, де тепліша вода. То, пам'ятаю, сом був на цій водоймі, незважаючи на те, що прохолодно, сомік канальний, той американський сомік, він нормально він тут себе чухав, так скажемо. Так, ще, мабуть, останній закид і все. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, нема рибки, нема взагалі. Може, якщо поставити живу насадку, то може щось і буде. Як іде ці нуль чотири грама, супер відчуваю. Мені подобається. Так, бачимо, наче, ну, я підтвічую. Це не мормишечний спінінг, бо хтось буде думати, якщо тут написано від нуля, скільки я вам сказав, від нуль трьох до чотирьох грамів, це можна якусь там мормишку покидати. Для мормишки, друзі, треба палка набагато м'якіша. Це для мормишки жорстка. Чисто такий мікроджиг на невеликих вагах.
На вагах до двох з половиною грам. То три грама вже він так валиться, але можна порибалити по пасивній зимовій рибі, а влітку краще до двох грамів щось використовувати. Ладно, нема риби, вішаємо живу насадку. Зараз все покажу. дванадцятий номер гачка. От такий опариш. Можна вішати черв'яка, але ну, від черв'яка будуть руки грязні. А отак опариш, він наче, ну, блін, чистесенький, і наче ото ви на силіконочку якусь рибалите. От тако виглядає. В останньому відео все показав, розказав, кажу, все на опарика рибалю. В коментах пишуть, а що за наживка, ти так і не показав. Друзі, ось показую на початку, це опарики нуль цілих чотири десятих грама. Опа. Ну, такий чистесенький містячок. Чекаємо, поки приманка впаде на дно. І от тако задаємо гру їй. Тинь, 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 нуль цілих чотири десятих грама. Тик, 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 тик. Тик, тик, тик. О! А ось сьо, а ось сьо і, і рибка. Прям на викиді, прям на викиді. І така бойка. Я тут трішки не... От, о, бачили? Бойка, тому що непоганий сом. Бойкий, непоганенький сом. Маленька така катушечка. В руках спінінг, така паличка-виручалочка. І от такий гарний сом. Скажіть, скажіть, невже ж він не гарний? Паща така м'ясиста, тому потрібно брати спецінструмент, щоб доставати гачки.
О, випускаємо. Ще бачите, на мене вітер в мою сторону. О, оце, якщо ви бачите, там парує, як парує, просто ще вітром отак закручує, наче якийсь, блін, ураган там. Так, нуль чотири грама не дуже сильно далеко летять. Але я випробував, на нуль чотири грама рибалити можна. Можна буде зараз ще, якщо піймаю рибку, уйти на один грам. На дні все лежить моя приманка, і я отако її шатаю, шатаю, але потрібно робити паузи. Якщо швидко так буду махати там приманкою тою на дні, наживкою, наживкою, то риба не буде встигати за неї. Потрібно трішки отак подьоргав, подьоргав, там вольфрамкою постукав і зробив паузу. О, утяжка! Друзі, бачили, яка утяжка. Рибка дрібна, але вона клює. Рибка сом. Недалеко будемо переходити. На цій стороні є багато містяків, але туди спускатися вниз щось не дуже хочеться, можна впасти. Коли я рибалив на той стороні, то там містяків просто нема. Все заросло очеретом. Так що будемо шукати тут поки що рибу. Бувають такі точки, стаєш і відразу-відразу вони починають працювати. А буває таке, що приходиться трішки походити. Така, скажімо, водойма дуже-дуже специфічна. Не кругом є риба. Але якщо ви її знайдете, то можна, ну, майже на кожному закиді косити. Опа, була утяжка, але я взяв, не зміг взяти. Знову паузу. Знову там качаємо, качаємо. Погода, самі бачите, то сонечко виходить, то заходить за тучі. Тинь-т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 инь. Пауза, натяжечка, жду, чекаю, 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 нема клювання. Може бути таке, що хитрий сом з'їв приманку, е, наживку. Ні, не з'їв, але не добив. Знову в ту сторону.
О, є! Друзі, це те, що я і кажу. Шість закидів на цій точці і тільки ось прям біля берега клюнув цей сом. Опа. Тинь, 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 тинь. Качаємо отак на дні нуль цілих чотири десятих грама. Вибираємо слабину і робимо паузу. Мені здається, рибку зацікавив. І тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ну, так можна порахувати до десяти, хоча я е, такі довгі паузи не роблю. Так, до п'яти секунд буває. Тинь, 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 тинь. Знову зупинилися. І пішли знову. Ну, чим вам, друзі, не, скажімо так, опа! Мікроджигова така риболовля. Наче, ну, представляйте собі, що ви оце приїхали на водойму взимку, на теплу водойму і ловите бичка. Цей сомик, ну, дійсно гарно клює, утягує спінінг. От начебто той бичок. Так, і ще останнього тут. Ні, не буду я тут. Перейду. Ще трішки я бачив там містяк. Оце буде останній тут містяк. Далі вже нема містяків. Спробую ще тут і все. І будемо вішати е, один грам і йти назад, там ще шукати. Опа, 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 б'є. Прям не схоже на сома. Декілька разів просто тукнуло. Що це може бути, не знаю. Опа, тинь, тинь. Відчув, прям в палець відчув, щось цікавилось. І, і от, от таке є. Блін, просто, друзі, щось супер дрібне. І це вже в нас тіляпія. Гляньте, недаремно, недаремно я підійшов до очерета, спіймав. Ой, ай-яй-яй, чуть не впав, блін. Давайте трішки спустимося. Дивіться, хто не бачив, може хтось і не бачив ще. От така акваріумна рибка — це тіляпія. Дивіться, сьогодні і сомик некрупний був. І от така тіляпія. Тіляпія дуже така теплолюбива риба, тому її краще на мінусі, на морозі не тримати в руках довго, сразу випускати. Змінив точку. Один грам швиряю. Три закида, риби поки що нема.
Опа. Тень по камінчикам, прям по камінчикам скотився грузик. Ось о містяк. Стояв десятий номер гачка, мені здається, був трішки завеликий. Зараз отакий двінашку повішаю. Опа, опа, і є. <laughs> На протяжечки. Скажімо так, чим далі щось іду, тим менше риби. Ну, взагалі вона щось не клює. Приходиться від, піддрачувати, видрачувати її. Але все заборов. І цю точку заборов. Ось з цієї точки ще, ще, мабуть, разок кинемо. Так, опа, крига намерзла. Отак. О, о! Чи попав? Кудись попав, друзі. Прям, прям на викиді. На викиді сіла риба, даже так не цікаво. У, дивіться, а це, оце сонячний окунь. Не, не пам'ятаю я, щоб тут я е, ловив цього сонячного окуня. Тіляпію ловив, сомика ловив, тараньку, ну не тараньку, а ту верховодку ловив. Гляньте, сонячний окунь. Це, кажуть, супер біда водойм. Просто супер біда. Якщо його буде вже багато, то це дуже буде шкода. Хоча ця водойма така тепла, тут можна, ось бачимо, так, заради розваг приїжджати і рибалити. Опа. Що стосується сьогодні по рибалці, то ви все самі бачили. Сьогодні просто шикарно, шикарно відпрацював я. Піймав декілька видів риб. Не завжди, да, можу сразу сказати, не на всіх точках я знаходив рибу, але, <laughs> як я і сказав на початку, якщо ви її знайдете на цій водоймі, то можна на одній точці стояти і ніде більше не уходити. Це не про мене, мені потрібно трішки попереміщуватись. Ну, та й самому цікаво не стояти на одной, на одному місці. Я ж не збираю в відро ту рибу, тому переходжу.
Джиг, бачимо, все джиг. Ну, так само, як ви влітку ловите окуня. Тинь-тинь-тинь, паузи. Протяжки, дотяжки. Вибираємо слабину і знову тикаємо. Тинь, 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 тинь. Опа, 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 не підсікаю. Ось, ось, о, є. Є. Знову, знову не крупний, прям просто не супер крупний сом. І ще одного піймаємо і все. І на сьогодні все буде. Закиди роблю хльостки. Палка м'якесенька, тому один грам летить гарно. Буває таке сьогодні, що тільки ось от тільки закинув і сразу там на викиді клівака. А буває, що приходиться от тако вишукувати, вишукувати ту рибу. О, оце, оце було, оце була утяжка. Є! Є. І такий, мені здається, наостанок непоганий. Гляньте самі спінінг. Давай, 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 давай. Доводю, доводю. Да, да, друзі, так як я сказав, наостанок непоганий. Прям гарний. Прям самі дивіться, супер гарний. Ну що, скінчаємо цю неймовірну, мені здається, це неймовірна така зимова вийшла риболовля. Сьогодні в кадрі була риба, хоча по чесноку приїхав на цю водойму, думав половити е, верховодку. Думав на малесенькі силіконки, може навіть на нарізочки якісь половити, але сьогодні її тут я не знайшов. В кадрі сьогодні отакий був спінінг. Це, ну, це двадцять четвертого року Safina. Safina з тестом від нуль цілих трьох десятих до чотирьох грамів. Сьогодні я її вигуляв на низах від нуль цілих чотирьох десятих до одного, вірніше, був сьогодні нуль цілих чотири десятих було грама, самі все бачили, все було супер чудово. Чудово задавати отаку амплітудну гру хлистиком. Зараз в мене тут один грам і скінчав всю, ну, скінчав риболовлю з одним грамом. З одним грамом теж супер рибалити. Сьогодні там два грама, три не вішав, але є такі відео, де я цією палкою вже рибалив там на два грама.
Сказати, що я там <laughs> якийсь вам експерт сьогоднішньої рибалки, показав все, ну, самі розумієте, такого не було. Все, я не експерт, тому не можу там щось вам розповідати про як там зроблений цей спінінг і тому подібне. Я просто беру спінінг, приїжджаю на водойму, і ви все бачите, наче в онлайн, наче онлайн кіно. Там треба зробити акцент, як хлистик працює, я це все роблю. Як достає рибу ця палка, ви це ж бачили самі. Друзі, ну, мені здається так, кому сподобалось це кіно, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Катушка сьогодні була отака малесенька, це тисячна Олівія, Азура Олівія і палка шістдесят четверта.